Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкращий бізнес радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країни еф ем. І з вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогоднішній етер у нас буде присвячений дуже цікавій темі, насправді. Сурогатне материнство без міфів. Юридична, етична та людська сторона процесу. Як працюють гарантії, чому жінки свідомо беруть участь у програмах і як сурогатне материнство допомагає тисячам сімей стати батьками. Ось так. Така цікава тема, і я із задоволенням представляю моїх гостей. Андрій Римар, директор з господарсько-правових питань Міжнародної агенції сурогатного материнства та донорства яйцеклітин Gestlife. Я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
І Анна Кулік, директор з розвитку ринку все ж тієї ж Міжнародної агенції сурогатного материнства та донорства яйцеклітин Gestlife. Вітаю вас.
Вітаю.
Так, ну слухайте, дуже цікаво, і мені здається, у нас, по-моєму, ще таких тем не було на експертній думці, тому питань у мене багато, і я думаю, що ви із задоволенням будете відповідати на мої запитання. Ок?
Да.
Ну що ж, давайте.
Да, давайте спробуємо.
Скажіть мені, будь ласка, взагалі, як ви вважаєте, що от, е, мені здається, що ця тема, ну, така обросла величезними кількостями міфів, якимось, ну, якоюсь інформації, яка, можливо, навіть далека від правди. Тому в тому числі розвінчати певні міфи у вас, у нас з вами сьогодні задача. Отже, як ви вважаєте, що створює більше міфів? Оце от незнання чи е, навмисна якась дезінформація про цю тему, яка існує в мережі?
Ну, в першу чергу, це, звичайно, незнання, тому що люди взагалі нічого не знають, там десь щось чув, десь що, ага, ви продаєте дітей, ви створюєте дітей, дитина на заказ і так далі. Тому це все поширюється в інтернетах, там, на форумах, ще десь. І дійсно це формує цю суспільну думку, плюс ще давайте не забувати, йде дуже сильна тема експлуатації жінок, що ви експлуатуєте жіноче тіло і так далі. І оце все на перетині дуже великої кількості думок, дуже великої кількості якихось міфів, страшилок, тому що ми дуже часто з цим стикаємось, ми розвінчуємо ці страшилки в інтернеті, і, відповідно, саме цьому ми сьогодні до вас прийшли, тому що ми хочемо розказати, що це все не так, як воно, а, а як воно дійсно є насправді.
Угу. А як воно дійсно є насправді в Україні? От сурогатне материнство в Україні, мені здається, що це така дійсно якась така тема, покрита мраком, <laughs> знаєте, сіра зона. Але, можливо, я не правий. Розкажіть про ситуацію в цілому в Україні.
Ну, на сьогоднішній день зараз, звичайно, в Україні не діє якийсь спеціальний закон, який регулює, власне, от сурогатне материнство та допоміжні оці репродуктивні технології.
Але є відсил до того, що у нас існує і діє підзаконний нормативний акт, це наказ Міністерства охорони здоров'я сім вісім сім від дев'ятого вересня тринадцятого року, який регулює, власне, допоміжні репродуктивні технології і порядок їх проведення. Він містить в собі ряд оцих положень, які визначають, хто має право, на якій підставі, в якому віці, ну і, звичайно, всі оці передумови захисту як біобатьків генетичних, так і безпосередньо сурогатної матері і дитини як результат народженої в такій програмі.
Угу.
Ось, звичайно, йде відсил до нормативних норм е, Цивільного кодексу, Сімейного кодексу, ну і, звичайно, охоплює закон України про основи е, охорони здоров'я. Ось, тому що все, що відбувається в процесі, а для того, от якщо ми говоримо про агенцію, то, відповідно, йде забезпечення е, як е, угод на рівні з сурогатною матір'ю, так, звичайно, відбувається з біобатьками, і останнім етапом, який є, якщо не впадати зараз в подробиці, то безпосередньо договір між біобатьками і сурогатною матір'ю.
Угу. Угу.
Ось. І регулювання досить йде на такому рівні, що, звичайно, захищені права як біобатьків, так і захищені права сурогатної матері. Ну і, звичайно, вже регулюється порядок реєстрації народженої дитини.
Угу.
Можна я тут додам?
Звісно.
Тому зовсім некоректно казати, що це сіра зона. Ні, Україна – це не, зі, не сіра зона. Тут це абсолютно легально, все по-білому. Ви, ви, це, да, не треба нам тут казати про сіру зону, будь ласка.
Правильно, не треба. В нас... Окей. А взагалі, який най, ну не знаю, неочікуваніший або якийсь найбожевільніший стереотип про сурогатних мам, про материнство ви чули від суспільства? Я думаю, у вас вже є певний набірчик, топ п'ять.
Ну, нам, мабуть, найпоширеніше це, що сурогатна мама продає свою дитину.
Угу.
Тобто люди не розуміють, що це не її дитина, це біологічна дитина, ну це, наприклад, біологічний батько його, ми беремо біоматеріал і біоматеріал донора. Тобто сурогатна мама, вона жодним чином ніяк не пов'язана з цим, з цією дитиною генетично, тому вона її не продає, вона її виношує дійсно для тієї пари, яка не може мати дітей. Це, от, я би сказала, що це найпоширеніший. І людям здається, що потім оці всі, знаєте, такі історії, що вона, вона до, до неї звикне, вона не зможе її віддати і так далі. Але для цього і є психологи, які працюють. Ну, тобто це дуже такий серйозний процес, який, в якому приймає велика кількість людей. Тобто це не тільки ми там, як юристи, да, там, це і, і лікарі, і, і так далі. Тому, ну, але от про продаж, да, це, ну, це, це дійсно це жах.
Угу.
Це, от.
А взагалі, яка мотивація у жінок в основному? Я так розумію, що, мабуть, основна все ж таки це фінансово, тому, тому що це, я так розумію, не дешево. Але чи є, наприклад, жінки, які приходять, ну, тому що вона хоче допомогти, може чимось допомогти? Чи от взагалі, яка мотивація, як правило?
Ви знаєте, ну, тут можна доповнити і сказати те, що мотивація більше, звичайно, знаєте, воно розподіляється на комерційну і некомерційну.
Угу.
А, звичайно, комерційна полягає в тому, що так, є з цього, тому що це втрачений її заробіток, так, вона, наприклад, певні відчуває труднощі, це, звісно, її організм.
Угу.
Ось. І, само собою, безпосередньо, коли ті біобатьки, які вже звертаються до такого виду допоміжних репродуктивних технологій, як сурогатне материнство, вони усвідомлюють, що це необхідно забезпечити. Да, і кожна жінка, яка зголошується на таку програму, вона має, звичайно, такий намір, щоб було це фіна-, покращення фінансового становища. Не будемо, як то кажуть, придумувати чогось зайвого.
Угу.
Але стосовно, що я прийшла, я би хотіла допомогти, ну, то на началах, знаєте, волонтерства, ну, це дуже рідкі випадки. Ну, в нашій практиці так до того не зустрічалося. Ось. Але я вам скажу більше, для чого це все відбувається, навіть коли є агенція, тому що агенція, вона забезпечення робить організації всієї, щоб сурогатна мати завжди була впевненою в тому, що вона отримає те, на що вона розраховує, а біобатьки отримують те, на що вони сподіваються.
Угу.
Тому воно отак працює.
Угу.
Ну і тут, знаєте, я додам, тобто фінансова мотивація – це безумовно, але я дуже часто це бачу, і я знаю такі кейси, коли жінки після того, як вони вже народили, вона вже все отримала, все можна забути, як то кажуть, іти жити своє життя. Але вони навіть спілкуються з батьками, ну якщо батьки не проти, вони розповідають, що оця жінка, вона нам тебе подарила, тому не можна казати, що це тільки про гроші, ні. Тобто гроші так, але оце, ну коли ти допомагаєш, все одно для багатьох це також важливо.
Угу.
Так, складова така дійсно теж присутня.
А ви, коли ми тільки розпочинали, ще перед початком запису ефіру, говорили, дуже класну фразу сказали, чи готові ви до хейту? Я так розумію, що ви зустрічаєтесь регулярно з ним, да? На ваш погляд, чому суспільство, ну, не знаю, найбільше, скажімо так, не сприймає ось цю тему, да, сурогатне материнства? Це, знову ж таки, ви говорили вже частково, але от, ну, глобально, чому суспільство так дуже дивно ставиться до цього? І я так розумію, що тут питання не тільки в Україні, мабуть.
Ну, тут можна сказати, що, ну, в першу чергу це дійсно все виходить, знаєте, з того, що, по-перше, дійсно мала обізнаність в цьому <clears throat> суспільства.
Угу.
І коли вони чують сурогатне, знаєте, воно трошки звучить досить...
Ну, слухайте, ну, але ж це тема не вчорашнього дня, це вже існує дуже багато років.
Ну, але, але я хочу вас запевнити, що на сьогоднішній день все-таки існують дуже великі розбіжності в розумінні даного терміну і взагалі даної діяльності.
Угу.
Декотрі вважають, що це взагалі, вибачте, що ми жінок запрошуємо для того, щоб вони мали е, якийсь зв'язок безпосередньо з мужчиною, біологічним батьком.
Угу.
Тобто, ви розумієте, фізичний.
Угу.
Ну, тобто публічний дім фактично у вас.
Ось. Вибачте, так, так.
Угу.
Ось, розумієте? Але ти, ти завжди в повторенні, і ти пояснюєш.
Угу.
Ні, це далеко не так, це медична складова, і починаєш вже в деталях розповідати, як це все відбувається.
Угу.
Звичайно, є ще таке поняття, тому що ми згадуємо донорство, але, вибачте, сурогатне материнство, але є ще донорство. А донорство захищено анонімністю.
Угу.
І донори, дівчата, жінки, да, які, е, як то кажуть, робиться пункція, тобто яйцеклітин, які в подальшому стають для культивації, от, власне, з біоматеріалом біобатька, для е, культивування ембріону.
Угу.
Ну і вже далі це розвивається. Але в більшості не розуміють. І дійсно, перше, що йде, це торгівля дітьми, людьми. На жаль. Ну, такий складається стереотип у людей, і вони на цьому, знаєте, а ще плюс немаловажливим фактором є вступ релігійних якихось поглядів.
Нічого собі, да. О, угу.
Ось. І воно теж впливає. І вони, знаєте, вважається же ж, що все має бути природньо, звичайно, за союзу жінки і чоловіка.
Угу.
Але ніхто не задумається, що той союз подружжя, тої жінки і чоловіка, які пройшли вже крізь багато різних моментів свого життя, на жаль, у них не вдається.
Угу.
Не вдається.
Цікава тема насправді.
Ну і тут ще можна додати про експлуатацію жіночого тіла. Нам також дуже часто це закидують, наставлять на один рівень з проституцією, з порнографією, що от ви, але слухайте, ну це ж не відбувається так, що жінка прийшла, ми її прикували до батареї наручниками і сказали, давай нам виношуй. Ні. Тобто жінка має бути готова сама. Саме, повірте мені, далеко не всіх ми беремо. І навіть буває, що вона по медичному, там в неї все супер, вона підходить і так далі, але вона не готова. І психолог нам каже, ні, ребята, все, ця жінка не може вступати в програму. І ми, не дивлячись на те, що вона б була б прекрасною сурогатною матір'ю, з, не виходячи з його, з її фізичних показників, але ми її не беремо саме тому, що вона не готова. Це має бути осознано, жінка має розуміти, для чого вона робить. Тому ні про яку експлуатацію тут, ну, з моєї точки зору, з нашої точки зору, йти не може.
Ви, до речі, мене наштовхнули на питання, а взагалі, які можуть бути обмеження? От відмовити ви можете за що? Ну, що може бути?
Ну, в першу чергу, да, вибачте, да, в першу чергу ми можемо відмовити по фізичним показникам, так, а в, а в другу чергу, коли жінка не готова психологічно.
Угу. Ну, це зрозуміло, да. Угу. Угу. Окей, друзі, ну слухайте, дуже цікава у нас сьогодні тема. Отже, етер сьогодні присвячений темі сурогатного материнства. Розвінчуємо міфи, розказуємо юридичну, етичну і людську сторону цього процесу. В гостях у мене Андрій Римар та Анна Кулик, представники Міжнародної агенції сурогатного материнства та донорства яйцеклітин Gestlife. Окей. Тепер у мене питання таке, щодо етичної сторони, да, якраз е, якісь етичні стандарти, як це взагалі, ну, мені от тут такий момент, тут з фізіологією зрозуміло, з психологією трошки теж зрозуміло, з юридичною частиною теж, з якими таким е, етичні стандарти, які обов'язково треба дотримуватися вам. Це що таке і чому вони дуже важливі?
Ну, в першу чергу, безперечно і безумовно, це є те, що захист конфіденційної інформації, це обов'язково, це навіть не обговорюється.
Угу.
Однозначно ми ознайомлюємо з формальними документами потенційну учасницю, яка ознайомлюється, якщо виникають запитання будь-якого характеру, які, ну, можливо, вона не розуміє або треба розтлумачити більш ширше, це ми про- про- пропрацьовуємо.
Угу.
Ось, в другу чергу, знаєте, наша політика нашої агенції, безпосереднього, будемо так казати, вищого керівництва, це, звичайно, ми ставимося до всіх потенційних учасниць і кандидаток, як до королев. Ми, звичайно, завжди з ними намагаємося знайти спільну мову, пояснити, проводити постійний їхній супровід.
Угу.
Тобто це, вибачте, буквально двадцять чотири на сім. І коли наші дівчата-координатори завжди теж мають з ними зв'язок постійний і готові відповісти на будь-які запитання. Етичніше полягає в тому, що, звичайно, це є, будемо казати, збереження цієї всієї інформації, як я вже на початку розпочав це говорити, і, відповідно, збереження організаційних всіх питань, моментів з того сенсу, що вона, знаєте, кажуть, бережіть себе. Однозначно, жіночий організм – це мінливий організм, і, відповідно, треба зберігати, і ми намагаємося це забезпечити також. Це я вже більш ширше, можливо, розповів дійсно про загальний такий вплив на це, але от, власне, з всіх інших етичних це те, що ми дуже з повагою великою ставимося до цього, і це велика, дійсно, участь в роботі.
Угу. А я хотів спитати, чи часто у вас таке буває, а я думаю, що все ж таки буває, коли там от перша зустріч відбулась, начебто жінка вже там готова, ок, а потім в якийсь момент каже, ні, все, я передумала. Чи часто зустрічаються такі випадки, і яка причина, як правило?
Ну, причин може бути дуже багато, звичайно. Переважно це все особисте.
Угу.
Це може бути пере-, переконання, можливо, бути зміна думки, можливо, це зміна її відношення, або це зміна її вже врешті життєвих ситуацій, де воно може різний мати вплив, і, відповідно, траплялись випадки. Є такі випадки, це не виключено, це завжди ризик, звичайно, а тому що є свої етапи.
Угу.
Ну і, звісно, самий головний етап, щоб це сталося і бажано, ми завжди намагаємося це визначити з нею до моменту вступу її в програму, до заключення основного договору. Тобто це біобатьки і вона.
Угу. Ну, звісно. Угу.
Тому що це ж відбувається, не може відбутись, будемо, давайте так говорити, умова ембріотрансферу без підписа-, без підписаного контракту.
Угу.
Відповідно, ми пропрацьовуємо настільки, щоб того не виникало, або щоб передбачити це.
Ну, і, і,
Але вона має повне право на це, звичайно.
Угу.
і я тут хочу додати, що в нас є клієнт номер один – це батьки, клієнт номер два – це сурогатна мама, але коли вже сталася вагітність, то у нас ще з'являється клієнт номер три – це майбутня дитина або діти, тому тут, знаєте, ну, на, на щастя, такого майже не буває вже, коли є вагітність, тому що тоді це вже зовсім інша
Угу.
Угу.
історія.
До речі, якраз про клієнта номер два я хотів запитати. Давайте про батьків, які з ними можуть стикатися, стикатися, там, не знаю, виклики, якісь нюанси, як цей процес відбувається, цікаво.
Ну, ви ж розумієте, це люди, які пройшли вже двадцять-тридцять кол пекла, які до цього дійшли.
Угу.
І, звичайно, вони переживають не менше, ніж сурогатна мама. Це насправді так. Тому буває, що якісь нервові зриви, там, знаєте, умовно, якщо якісь проблеми, а вагітність, ну, це часто якісь проблеми, це, ну, це нормально, це фізіологічний стан. І тому наші координатори, які працюють безпосередньо з батьками, вони стискаються і з істериками, і з, з, ну, з всякими різними справами, викликами, так.
Викликами.
Але головне, це коли з'являється оце диво, повірте мені, це такий момент щастя для, для нас, для всіх. Тому що от я коли дивлюся, коли в нас дітки народжуються, в наш в робочий чат скидають фото. І я оце дивлюся, і я розумію, йолки, як то кажуть, оце воно, раді чого все це було, раді чого ми всі працювали. Тому що це найвище щастя, це подарити життя новій людині.
Батьки просто, вони, знаєте, вони готові. Вони знають, що це може вилитись трошки в тривалий час, бо не завжди воно відразу теж відбувається. Вони завжди готові, вони завжди десь в якійсь мірі, да, можуть висловлювати певні свої невдоволення. Ці невдоволення доводиться, як то кажуть, гасити, але завжди є співпраця і розуміння все ж таки ситуації, і однозначно вони володіють всю інформацією стосовно медичних показників, вже як вагітна, то плоду, так, як сама дівчинка себе почуває, як взагалі відбуваються процеси. Ми завжди повідомляємо їм, який результат У З Д, там, да, відповідно, який стан, на якому етапі вже все. Ну і іноді залучаємо до, відповідно, можливо, якоїсь підтримки в сенсі медикаментозного забезпечення.
Угу.
Це також не виключено.
А, цікава тема. У мене ж мільйон питань би задавав би, не задавав би, але у нас ефір вже наближається до завершення. І у мене останнє запитання буде. Давайте ще раз проговоримо, підсумуємо фактично, і ви такі основні тези ще раз скажете, як все ж таки правильно говорити про сурогатне материнство, щоб формувати нормальне, здорове сприйняття у суспільства і прибрати всі оці от непотрібні міфи, такі основні тези.
Я зараз з юридичної позиції скажу так, що як я завжди орієнтуюсь на перспективне законодавство в Україні, все ж таки працюють, так, законодавці розробляють, працюють в цьому напрямку. І, власне, є виведене такі, знаєте, поняття, як допоміжне материнство та замінне материнство.
Угу.
Воно звучить більш м'яко, воно усвідомлюється більш доступно, і воно дійсно слугує як допоміжною бути, допомогти, і це не веде до того, що ми тебе, от як ми вже не раз тут сказали, ми тебе до чогось зобов'язуємо, ми у підвальному в режимі працюємо, ні в якому разі, навпаки. Ми це доносимо м'яко.
Угу.
І я сподіваюся, що воно дасть свої плоди також для розуміння ситуації, коли закон, якщо в нас буде в перспективі, який буде чітко все регулювати.
Ну і я би хотіла тут додати, знаєте, свого часу, коли я йшла в цю сферу, це було багато років тому, я взагалі сама віруюча людина. І для мене, ну, я нічого про це не знала, але я вже так важила туди-сюди. І мій брат мені сказав: Аня, це про життя. Ви створюєте життя, тому це ніколи не може бути проти Бога.
Я вважаю, це прекрасна фраза на завершення нашого ефіру. Друзі, сьогодні в мене в гостях були Андрій Римар, директор з господарсько-правових питань Міжнародної агенції сурогатного материнства та донорства яйцеклітин Gestlife, та Анна Кулик, директор з розвитку ринку Міжнародної агенції сурогатного материнства та донорства яйцеклітин Gestlife. Я дуже дякую вам за цікавий ефір. Дякую, що прийшли, розказали, ну, в якійсь мірі просвітництвом займалися насправді. Не знав я, наскільки ця тема проблемна в українському суспільстві, та я як так розумію, не тільки в українському. Тому дякую, а вам я бажаю дійсно тільки щасливих всіх і жінок, і дітей, і молодих батьків. Хай у вас все виходить класно, буде сили, натхнення для того, щоб все більше і більше робити людей щасливішими і все більше і більше з'являлося на світ шикарних, найкращих в світі українців.
Щиро дякуємо вам за запрошення, дякуємо, що ми змогли висвітлити цю тему і бажаємо всім слухачам миру, злагоди, добра.
Так, дякуємо.
Дякую вам, друзі. Ну що ж, експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній цікавий ефір.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.